Усім привіт! Вирішив поділитися з вами е, невеличкою історією про те, як я е, наважився все-таки зробити для себе пересадку волосся е, з HairGlobalMedic. Дуже довго я не міг для себе обрати рішення, що ж все ж таки робити, залишатися з короткою стрижкою або робити пересадку. І вирішив, що краще, мабуть, я зроблю собі гарну зачіску. І вирішив е, зробити пересадку.
Того дійсно варто, наприклад, я не пожалкував взагалі ні разу. І дуже багато хто здивувався, каже, ну, типу, каже, дуже сильний контраст, ну, типу, по відношенню від ну, того, що вже останні стадії були, типу, і до того, що стало, то близьке оточення прям кажуть, блін, ніфіга собі, типу, каже, що парі...
Мгм. Да, великий. Мгм. Зміни які.
І ще навіть більшість своїх дівчат підколюють, які давно мене не бачили, кажуть: "Міша, знімай цей парик, що це таке, типу."
Да.